Шановні друзі, шановні вчителі, шановні батьки. Три роки навчання онлайн, іноді у змішаному режимі, як ми чудово розуміємо, негативно вплинули на шкільну освіту в Україні. Особливо негативний вплив маємо на фундаментальні шкільні предмети, одним з яких є математика. До двох років ковіду додався рік війни. За цей рік ми багато були без світла, в багатьох населених пунктах не було тепла. Учні і вчителі не відчували себе у безпеці. Самовіддана робота вчителів, на жаль, нівелюється згаданими факторами. Ми розуміємо, що в наш високотехнологічний час успіх має та молодь, яка отримує хорошу освіту, яка може створювати інтелектуальний продукт з високою доданою вартістю, розвивати інженерію, ай ті-технології, економіку, медицину, інші важливі галузі. Все це неможливо без хороших знань з шкільної математики, як фундамента майбутніх досягнень в обраній галузі людської діяльності. Я більше двадцяти п'яти років видаю як автор підручники та посібники за шкільною математикою. Сьогодні лише за моїми підручниками працюють і вчаться більше ніж півтора мільйона українців і українок. Для мене це величезна відповідальність. Вже на другому році карантину став задумуватися над питанням, як і чим я можу допомогти в першу чергу учням, які внаслідок пандемії мають прогалини у знаннях, допомогти, можливо, трішки і вчителям. Але війна зламала нам, українцям, багато планів. Повертаюся до ідеї від відеоуроків зараз. Почну з відеоуроків для п'ятого та шостого класів за моєю модельною навчальною програмою. Хоча, думаю, їх зможуть використовувати вчителі та учні, які працюють за іншими програмами. Порядок слідування уроків буде відповідати порядку слідування параграфів в моїх підручниках для п'ятого та шостого класу нової української школи. Якщо Міністерство освіти і науки затвердить мої модельні навчальні програми з алгебри та геометрії для сьомих-дев'ятих класів, то планую знімати уроки для сьомого класу також, також, щоб їх змогли з першого вересня використовувати вчителі-пілотники за моїми програмами для сьомого та дев'ятого класу. Відеоурок, звичайно, відрізняється від живого уроку, немає зворотнього зв'язку, на жаль. У моїх відеоуроках будуть короткі теоретичні відомості і велика кількість різноманітних вправ із розв'язанням та досить об'ємні домашні завдання. Всі ці домашні завдання є оригінальними, до них немає ге де зе, в усякому разі поки що. Створення такого уроку досить трудомісткий процес. Декілька уроків вже створено, я можу оцінити цю роботу. Поки триває навчальний процес, Виглядає так, що можна створювати три-чотири уроки на тиждень. Тому мені дуже важлива зворотня реакція, шановні вчителі та шановні батьки. Чи корисні учні вчителям відеоуроки, як вони як відеоуроки використовують вчителі, як використовують батьки. Пишіть, наприклад, у коментарях до цього ролика або в коментарях безпосередньо до відеоуроків, які я планую найближчим часом починати викладати. Або надсилайте мені на e-mail, як завжди, все істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка ком, цей e-mail є і на YouTube також. Якщо все буде добре, хотів би до першого вересня зняти уроки за перший семестр для п'ятого та шостого класу. У випадку затвердження моєї модельної навчальної програми для сьомих-дев'ятих класів, ну ще по п'ять-шість параграфів, відповідно для сьомого класу алгебра та геометрія. Ми будуємо сильну державу, а сильна держава неможлива без якісної освіти. Сподіваюся, мої відеоуроки сприятимуть якісній шкільній математичній освіті у нашій країні. Слава З С У! Разом переможемо, створимо сильну державу.